Шановні мешканці, інформуємо вас про актуальну та важливу інформацію, що стосується належного утримання будинків та забезпечення комфортних умов проживання. Тому просимо вас своєчасно оплачувати квартирну плату за утримання будинків та прибудинкових територій. Ваші платежі є фінансовою основою підприємства, що дозволяє виконувати необхідні роботи, а саме прибирання територій, обслуговування інженерних мереж, проведення ремонтів та оперативне реагування на аварійні ситуації. Саме регулярна та своєчасна оплата забезпечує безперебійну роботу нашого підприємства і дозволяє підтримувати ваш будинок в належному стані. Утримання будинку – це щоденна робота, постійний догляд, технічні огляди, прибирання та усунення неполадок можливі лише за умови своєчасного надходження коштів. Просимо здійснювати оплату щомісяця у встановлений термін. Дякуємо вам за відповідальність, розуміння та співпрацю. І з нагоди всіх з прийдешніми новорічними та різдвяними святами.